Маю на увазі Путіна та його банду. Це безпрецедентна ситуація в світовій історії. Вони знищують свою країну, вони знищують росіян, вони знищують можливості свої просто через те, що існує на чолі режиму осатанілий чоловік, який хоче смерті. Вся історія. Тим не менше, санкції, які діють, вони діють повільно і ясно, що діють часами вибірково або взагалі їх оминають. І, і, і тому важлива справа української дипломатії говорити про, про по-перше, віддзеркалення санкцій, це вже відбувається. Ви, ми бачили сьогодні, відбулася серйозна нарада в, з президентом України з приводу санкцій, в тому числі і українських стосовно Росії, які би були би синхронні з санкціями Європейського Союзу і американцями. І, звичайно, що цей елемент санкцій, він важливий в тому, щоб і так само, щоб ми аналізували і реальність поступок переговорів між Китаєм і Америкою. Через те, що і, як сказав сьогодні один мій дуже мудрий друг, що той факт, що не обговорювалося питання нафти на переговорах Сі і Трампа, свідчить про те, що ці переговори більш, більшою мірою невдалі, ніж позитивні.